Не дивно зустріти вас на прем'єрі, тому що ви не тільки найсильніша людина України, а ще й актор. Тому що та кількість фільмів, у яких ви зіграли, не кожен силач може похвалитися такою фільмографією.
Я, між іншим, сьогодні якраз згадував, з кількох повнометражних фільмах. Це вже тре- третій повнометражний фільм художній.
Зараз ви знімаєтеся у третьому за рахунком.
Третьому, так, який е, називається «Краща партія». І це не про політику, знаєте.
Не про політику?
Це...
Я так розумію, що те, що поголилися, збрили бороду, це, власне, для роботи в кіно.
Режисер прийняв рішення е, залишити вуса, бороду збрити. Я, між іншим, двадцять років цього не робив. двадцять років ходив з бородою.
Коли почали зніматися, було важко, зважаючи на те, що взагалі, мабуть, ніколи актором не мріяли стати, і у вас була своя професія, свої досягнення.
Перший раз це так було дивно. Мені запропонував дев'яносто п'ятий квартал знятися в мюзиклі. Там, правда, не було діалогу абсолютно ніякого, побоялись мені давати.
Гляди-ка! Чудо! Да, да я... Да мы вам сейчас таку телегу сделаем!
Але потім вже, бачите, режисери до мене придивилися. І, між іншим, вже в цьому фільмі «Краща партія» мені дописали декілька діалогів, тому що так подивились на мене в перший день і дивляться, нічого собі спортсмен, а він ще й розмовляє.
Тільки-но повернулися вже з кінофестивалю, не з венеціанського, не, а з вінниційського. Він проходив у Вінниці. Ви там заспівали навіть.
Я співав ще зі школи, співав різні пісні, «Не хочеться думать о смерти, поверь мне, шістнадцять мальчишеских лет». І таке було. Потім е, старший брат мене навчив грати на гітарі. Е, я навіть грав такі дивні пісні, е, як «Чорний кофе». Ніколи не чули, ні? «Дерев'яні церкви Русі, позолочені старі стіни». Ну, от, а...
Шансон.
Ні, ви що, це рок, це рок.